сорок спеціальних контейнерів для збору кришечок встановили у школах та дитячих садках міста. Зібраний пластик збирають на подальшу переробку. Отримані кошти від збуту вторсировини підуть на придбання безпілотника для підрозділу аеророзвідки Сил спеціальних операцій. Така ініціатива дозволяє не лише навчити дітей правильно сортувати сміття, а й вчитися допомагати і донатити на підтримку З С У.
Лише за тиждень учні сімнадцятого ліцею уже зібрали величезний контейнер пластикових кришечок. Одинадцятикласник Богдан Вітенко постійно бере участь у зборі вторсировини, бо знає, після переробки пластику та макулатури виручені кошти підуть на потреби З С У.
У нас немає пасивного чи активного доходу, і все, що ми можемо зробити, це е, своїми руками ми зносимо з дому, е, можна сказати, як сміття, ми його переробляємо тут в школі. Наприклад, це макулатура, пет-пляшки, кришечки. Ми також робили окопні свічки, допомагали З С У на початку війни, повномасштабного вторгнення, коли е, у фізкультурній залі плели сітки. Кришечок, макулатури, все це ціла школа збирає повністю. Не можу сказати, що якісь активніші, якісь менш активніші, всі долучаються, роблять все, що можуть.
сорок контейнерів для збору кришечок у ліцеї та садочки міста привезла громадська організація «Подільська громада». Це вже вдруге, коли фонд проводить збір вторсировини. Таким чином вони виховують у дітей розуміння про поводження з відходами і найважливіше – підтримка З С У. Усі виручені кошти від здачі кришечок підуть на придбання безпілотника.
Дуже потрібна і дуже важлива річ. І тут навіть проблема не в тому, скільки коштів буде зібрано. Тут важливо, як кажуть, не буває маленьких донатів. Кожен донат важливий, тому що з маленьких донатів складається велика допомога. Так само, наприклад, кришечки. Ну, вона ж маленька та кришечка. Але коли сьогодні ми спостерігали, як діти, першокласники, приносять пакуночки з кришечками, висипають їх у контейнер, і в них стільки відчуття власної гідності, власної важливості, тому що вони долучаються, вони маленькі, але вони долучаються до такої величезної справи.
Допомогти нашим військовим можна у будь-який спосіб – донатити, збирати пластик, випікати солодощі або плести сітки. Владислав Гемба, Вікторія Урущак, телеканал «Вінниччина».